Кращі танцювальні колективи Ковеля та гості сусідньої Польщі, ансамбль «Ритми планети» з міста партнера Бжега Дольного радували своїм мистецтвом глядачів у переповненому залі міського палацу культури імені Шевченка. Щирі оплески публіки – головна нагорода для конкурсантів. І цього року організатори вирішили не ділити учасників на лауреатів та дипломантів, адже головна мета фестивалю – популяризувати мистецтво танцю.
4 роки тому ми започаткували цей фестиваль, і Богу дякувати, ми оце не жалкуємо, тому що з кожним роком кількість колективів збільшується, масовість збільшується, професіоналізм збільшується. Це ви зуміли сьогодні переконатися.
Традиційно учасниками фестивалю є не лише знані та відомі танцювальні колективи Ковеля, а й юні артисти міських шкіл і дитсадків. Танцюристам народного художнього хореографічного ансамблю «Барвінок» сценічного досвіду не позичати. Цей високоякісний бренд танцювального мистецтва добре знають не лише в Україні, а й в багатьох країнах Європи. За більше як 35 років сценічної біографії колективу під творчим крилом незмінного керівника ансамблю Любови Резванюк до мистецтва танцю долучилася не одна сотня ковельських дітей та підлітків. Продовжувати традиції готові і сьогоднішні випускники колективу.
Я хочу сказати велике спасибі Любов Васильівні, Сергію Мирославовичу за те, що вклали в нас стільки багато сил. Ми будемо вас пам'ятати, будемо старатися підтримувати наш барвінок, як і підтримували, і завойовувати гран-прі, що і бажаю всім наступним поколінням.
Задоволені своїм виступом на фестивальній сцені і танцюристи ансамблю «Ритми планети» з Бжега Дольного. Лауреати фестивалю «Зірковий Крим» та «Кубанський козачок» колектив під керівництвом Ірини Карпенко організовує фестиваль слов'янської культури і у себе вдома.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że mamy takie gorące przyjęcie, że nas poznają wszędzie, miło nas traktują, przyjmują wszędzie w restauracji, i w mairii, i mer miasta, i zespoły.
Ми щасливі від того, що нас так тепло зустріли у Ковелі. Знайшли тут багато друзів. Наші діти вже здружилися зі своїми ровесниками з інших колективів, учасників фестивалю. Вони разом відвідують і репетиції, і дискотеки.
Bardzo zaprzyjaźniliśmy się ze wszystkimi zespołami.
Окрім того, у нас склалися і творчі контакти, так що ми почуваємо тут себе як вдома.
Zespołem Barwinek, zespołem Bellatrix nawiązali swoje kontakty, także czujemy się jak w domu.
Загальна атмосфера свята відчувається і за лаштунками фестивалю. Учасники клубу спортивного танцю «Модерн» в один голос запевняють, приїхали не лише себе показати, а й на інших подивитися.
Ми вже в цьому колективі займаємось 5 років. Нам дуже подобається.
Ми дуже захоплені і дуже любимо танцювати, і цей фестиваль дуже був цікавий.
Єдина нагорода фестивалю – приз глядацьких симпатій дістався артистам студії сучасної хореографії «Пірует», керівник Марина Приц. Загалом свято танцю, грації та краси у Ковелі вдалося на радість усім учасникам та глядачам концертної програми фестивалю.